Тетяна Мироненко призначена представником Уповноваженого Верховної Ради з прав людини на Сумщині в травні цього року. Вона вже презентувала основні завдання, покладені на регіональний офіс омбудсмена на сесії Сумської міської ради. Нині ж про ці важливі зміни має дізнатись якомога більше громадян.
Державна інституція, парламентський контроль. Чому ми сьогодні придаємо їй таке значення? Тому що вона була несправедливо забута, вона була несправедливо неактивно представлена.
Посада уповноваженого з прав людини у Верховній Раді України вперше введена в державі ще в 1998 році. Перша Ніна Карпачова обіймала цю посаду 14 років. Дмитро Лубінець – четвертий за ліком український омбудсмен. І саме він, акцентує Тетяна Мироненко, вперше за останні 12 років представив щорічний звіт уповноваженого про ситуацію з правами людини. Сам Дмитро Лубінець акцентує, Росія оголосила війну самому існуванню України та тотально знищує будь-які конституційні права українців. Саме тому завдання уповноваженого максимально відстояти ці права, вдосконаливши свою роботу.
Протягом 2022 року до уповноваженого надійшло більше 42 тисяч звернень. Люди покладають надію на нашу інституцію. Довіра до нас зростає, і ми маємо виправдати ці сподівання. Уже було суттєво змінено підхід у роботі зі зверненнями громадян, оновлено гарячу лінію з можливістю опрацювати кожен вхідний дзвінок і надавати фахову консультацію.
Тетяна Мироненко підкреслює, визначені 9 пріоритетів у роботі Офісу омбудсмена. Крім того, для максимального захисту прав людей в Україні створили регіональну мережу. Представники уповноваженого працюватимуть у кожній області.
В Сумській області на сьогоднішній день сформована, це наше представництво, і в серпні місяці ми чекаємо на візит пана Лубінця. І ми зберемо всіх, починаючи з керівника області, з голови обласної ради, з голів територіальних громад, задля того, щоб люди знали, щоб керівництво знало, що в нас є така інституція, представник уповноваженого в Сумській області. Зустріч з родинами військовополонених, зустріч з родинами цивільних полонених, з тими, хто відбуває покарання на території Росії.
Він спілкується безпосередньо.
У детальній презентації основні пункти доповіді омбудсмена про стан додержання та захисту прав та свобод людини громадянина в Україні за 2022 рік. Офіційні цифри і задокументовані факти про кількість вбитих, поранених, примусово вивезених до Росії українців, обсяги втрат промислової та житлової інфраструктури і об'єктів культурної спадщини.
Щодня права наших громадян порушуються ворогом. Відповідно, я як представник з дотримання прав людини в поліції, ми тісно співпрацюємо з представниками Уповноваженої Верховної Ради України в Сумській області. Чому? Тому що у нас одна ідея – це дотримання прав людини.
Представники громадських організацій бачать для себе нові можливості для співпраці з представником омбудсмена на Сумщині.
Організація в нас дуже дієва. Це не тільки роми міста Суми, це вся Сумська область. Ми завжди співпрацювали із інституцією омбудсмена. Приємно те, що доступ, скажімо, до представництва уповноваженого такий простий, такий звичайний. Тобто це полегшує набагато, набагато вирішення всіх наших проблем.
Через війну майже 8 мільйонів українців виїхали за кордон, а майже 5 мільйонів стали внутрішньо переміщеними особами. Зі створенням на Сумщині регіонального представництва стане легше вирішувати їх питання і відновлювати їх права.
Ми працюємо з внутрішньопереміщеними особами, з постраждалими. Ця доповідь дала нам розуміння того, до кого звертатися, хто з якими питаннями саме працює, щоб відповідно направляти людей, коригувати їхні звернення, ну і допомагати у вирішенні питань. Я думаю, в нас вийде досить плідна, добра співпраця, починаючи пошкодженого майна, закінчуючи документами, набуттям відповідних статусів, пов'язаних з збройною агресією, з війною.
Ключовий акцент від учасників зібрання, що з посиленням роботи уповноваженого з прав людини Україна намагається посилити демократичні процеси, обов'язкові в правовій державі.
Захист прав і свобод людини і громадянина, скажімо чесно так, за минулі часи у нас було десь на задворках. А це ж одне із основних, так як себе суспільство буде відчувати, в залежності від того, як захищені і мої, і ваші, і дитини, і старіка, і того, хто знаходиться у місцях позбавлення волі. Кожен має право на свободу. Знаєте, що мені з цього я для себе особисто винесла? Що наступну впевненість в тому, що Україна обов'язково буде іншою.
Тетяна Полозова, Валерій Коваленко. Новини СТС.
3 липня, коли Суми зазнали повітряної атаки чотирьох шахедів, сумчанка Анна П'ятаченко дізналась, що її дитина під час повітряної тривоги опинилась на вулиці, бо не знайшла захисту в школі, де навчається. Схвильована й обурена мама школярки розповіла про це журналістам СТС.
Під час повітряної тривоги, коли летіли шахеди, ми чули ці звуки. Моя дитина знаходилась на вулиці поруч зі своєю школою і з двома подружками. Дівчата злякалися і побігли до школи, щоб піти в укриття. Школа була зачинена, і вони постукали, там була вахтер, яка їм не відкрила, яка махнула їм, ну, можливо, вона показала, куди їм іти, але вона не відчинила і дітям ніяку допомогу не надала.
Жінка не розуміє, невже те розпорядження, що школа під час повітряної тривоги має бути зачинена, важливіше обов'язку дорослих допомогти беззахисній дитині.
Моя дитина постукала в свою школу, вона бачила дорослих, вона хотіла звернутися за допомогою. Дорослі не відчинили і не допомогли.
Сумський міський голова Олександр Лисенко, коментуючи події, що відбулись у Сумах 3 липня, вкотре озвучив думку – нехтувати сигналами повітряної тривоги не можна, та обіцяє розібратись з прикрим інцидентом, що трапився в школі. За його словами, дитина не завжди може розуміти, де саме вхід до школи, а де до укриття.
Небезпечно знаходитися саме на відкритому місці. В сьомій школі, коли діти прийшли в сьому школу, ми розберемося <clears throat> з цією ситуацією. Якщо діти звернуться до любої дорослої людини, вчитель вона чи не вчитель, чи директор, неважливо. Дитині треба допомогти. Вона піде все одно в школу, бо школа – це центральний під'їзд. Пояснюємо це директорам, тим школам, чергуючим, хто там чергує, у нас вночі в тому числі. Якщо приходить, тоді зустрічаєте і проводите, направляєте.
На одній з недавніх нарад у Сумській обласній військовій адміністрації Суми назвали містом, де лише 14% сумчан можуть скористатись укриттями після сповіщення про загрозу. Тож сьогодні в обласному центрі працюють над тим, щоб всі підвали у будинках, у комунальних закладах і на приватних об'єктах облаштувати якнайпростіші укриття з відповідними вказівниками. Та найголовніше, вони обов'язково мають бути відкриті під час повітряних тривог. Новини СТС. Церемонію вручення дипломів бакалаврам журналістики СумДУ розпочали з хвилини мовчання за усіма українцями, загиблими з початку повномасштабної російської війни, серед яких і жертви атаки російських дронів у Сумах 3 липня. Далі ж момент урочисто прощальний.
Шановні випускники і випускниці, це все вам. Це від імені всіх викладачів нашої кафедри.
Цим студентам довелось опановувати ази й тонкощі журналістики у складних умовах. Спочатку епідемія COVID-19, далі повномасштабна російська війна, вороже оточення міста, повітряні тривоги, блекаути і лекції в онлайн-форматі. Та сьогодні для них звучить наказ ректора СумДУ про завершення їх навчання у виші.
Присудити ступінь вищої освіти бакалавр за спеціальністю журналістика Видати документи про вищу освіту. Ми бажаємо вам успішності, знайти себе в професії і щоб ви отримували задоволення від професії. Перемог вам на всіх рівнях і перемоги нам, нашій країні.
В когорті молодих медійників, випускників 2023 року, п'ятеро мають дипломи з відзнакою. Анна розповідає, для неї журналістика була єдиним вибором. Дівчина вже з другого курсу навчання паралельно працювала в сфері новинних інтернет-медіа.
Я ще з 8 класу займалася тут, в школі журналістики. Для мене ця галузь була дуже бажаною і, звичайно, зараз я також хочу продовжувати працювати в цій сфері. Знаю, що точно не хочу на телевізор. Хоча, знаючи себе, коли я щось зарікаюся робити, зазвичай все відбувається категорично навпаки, тому все може бути.
Диплом бакалавра журналістики з відзнакою отримав і Юрій Котляр. Останній рік навчання в університеті юнак поєднував саме з роботою на телебаченні в колективі телекомпанії СТС.
Я дуже пишаюся тим, що Сумський державний університет дав нам такого гарного колегу Юрія Котляра. Це людина колосальної глибини, розуміння. Він великий-великий молодець. Ми дуже пишаємося тим, що він є частинкою нашої команди. Ми його прийняли в свою родину з великим задоволенням.
Юрій говорить, обираючи майбутню професію 4 роки тому, точно знав, що це буде гуманітарна сфера. Нині ж, здобувши досвід у практичній журналістиці з висвітлення актуальних суспільно-політичних проблем чи воєнної тематики, лише впевнився, що і вибір університету, і професійної роботи з інформацією на 100% сенс його життя.
Я спробував журналістику, я спробував рекламу, я зрозумів, що журналістика – це моє, про те, що кожного дня я створюю щось нове, і я не втомлююсь від цього. Тобто, ну, кожен день там одна, дві зйомки – це дуже класно, мені це дуже сильно подобається. Але головне, що мені дав університет, це основу, завдяки якій я зараз працюю, завдяки якій я зараз, ну, маю змогу <laughs> заробляти кошти і допомагати людям інформацією.
Випускниця кафедри журналістики СумДУ, а нині аспірантка вишу, директорка телекомпанії СТС Любов Карпенко говорить, на кафедрі журналістики та філології СумДУ формують широту мислення, навчають професійно працювати з інформацією. Надалі ж випускники лише вдосконалюють отримані знання, працюючи над саморозвитком. Це і є секрет успіху, як реалізувати себе у професії.
Це університет, який знаходиться в прикордонні Сумщині, але тим не менш він тримає марку, він знаходиться в серйозних рейтингах світових, всеукраїнських, він підтверджує свою фаховість. Кафедра журналістики та філології, вона дійсно показує високий рівень підготовки, вона показує те, наскільки для неї важливий кожен студент. Тобто вони, викладачі, працюють з студентами так, що вміють кожному донести і розкрити кожну людину по-своєму. Тому я вважаю, що навчатися в Сумському державному університету, отримувати тут фах – це великий-великий плюс.
Викладачі кафедри журналістики та філології СумДУ дарують черговому випуску бакалаврів прощальні напутні побажання.
Як поштовх, як старт. Я вам бажаю знайти ту роботу, яка вам буде до вподоби.
Найголовніше вміти розщепити руку.
От коли ви відчуєте, що ви схопили Бога за бороду, відпустіть, розщепіть руку. І ви тоді підете далі, і ви тоді війдете на новий виток.
У кожному випуску завжди залишається частка педагога, і професійні успіхи випускників – це найкраща винагорода.
Перших студентів ми набрали у 2004 році. Відповідно, через рік, у 2024 році, у нас ювілей 20 років, як в Сумах іде підготовка журналістів. Ми навчаємо комунікувати, що є дуже важливо для будь-якої професії. Ми навчаємо правильно розуміти інформацію. Ми навчаємо бути тими, хто вестиме, і навчаємо не бути тими, кого водитимуть.
Тетяна Полозова, Валерій Коваленко. Новини СТС.
Правоохоронці виявили арсенал зброї, який незаконно зберігав 61-річний мешканець Сумського району.
Слідчі Роменського районного відділу поліції у рамках відкритого кримінального провадження провели санкціонований обшук за місцем проживання фігуранта. У нього виявили 7 автоматів, 2 магазини, ручний протитанковий гранатомет та набої калібром 5,45 у кількості 2020 штук.
Зброю і боєприпаси вилучили та направили на експертизу.
Чоловікові загрожує кримінальна відповідальність за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 7 років. Слідство триває.
Це проєктні пропозиції учасників всеукраїнського конкурсу робіт щодо реконструкції площі Незалежності в середмісті Сум. До участі долучилися студенти 8 університетів із усієї України.
Унікальність сама, що ми кажемо, перший конкурс в Україні серед студентської молоді. Він на початку навіть були якісь такі критика в нашу сторону щодо проведення закритого, але це була наша загальна вимога, щоб це була одна молодь.
Студенти-архітектори подали на розгляд журі 22 проєктні пропозиції свого бачення площі. Друге місце посіла робота сумчан, які навчаються у Харківському національному університеті міського господарства імені Бекетова.
Наша робота сконцентрована на символіки, на кролевецькому рушнику. Міські матеріали, тобто плитка, там, яка була запропонована нам в матеріалах, та клени. Це основні дерева, які ще у нас ростуть на На Соборній, так.
Соборна, да.
От. І в цілому вийшло, ну, дуже естетично та пасує нашому місту.
Ми хотіли сконцентруватися на ідеї поєднання громадського простору, політичного та суспільного. Ми хотіли зробити єдину систему, в якій людина буде відчувати себе комфортно, в якій люди зможуть проводити зустрічі. Ми хотіли, щоб вона лишала свої функції, але вона виглядала по-новому.
Ігор Титаренко теж сумчанин. Разом із командою вони подали на конкурс три проєктні пропозиції і посіли третє місце. Ігор говорить, намагалися зробити сучасний багатофункціональний простір.
Сюди входила також аналітика пішохідного руху, інклюзивність, яка на площі, ну, наразі через погане покриття, так, вона там відсутня, але якби там, скажімо так, все було відремонтоване, то, в принципі, люди б там не спотикалися б ті плити.
У той же час, говорить, орієнтувалися і на історичну цінність цієї території.
Також функції, наприклад, дуже важливо, щоб історична складова зберігалась. На даному нашому проєкті ми зберігаємо фундамент церкви і робимо там, скажімо так, такі контактні макети зруйнованих церков міста Суми, а також козацької фортеці.
Замовником конкурсу стала Всеукраїнська громадська організація «Українська академія архітектури», а організатором – Управління містобудування та архітектури Сумської ОДА.
Перше, про Суми, про площадь узнали вузи України. Перше, молодь. І вони зацікавлені. Це не просто якась картинка, лавочка, фонтанчик, пам'ятний знак і ще. Це, по суті, наукові праці. Містобудівний аналіз, історичний аналіз, аналіз сучасних методів до формування цієї взагалі території дало можливості ребятам розкритись і не одна робота сказати, оце похоже, не похоже, практично всі унікальні.
Площа Незалежності у Сумах була збудована ще 50 років тому. Нині це місце, на думку архітекторів, потребує переосмислення і осучаснення. Про реконструкцію площі востаннє говорили у 2021 році, проте жодних робіт тоді так і не розпочали. Щодо ідей, які презентували студенти, в обласній адміністрації говорять, поки про реалізацію проєктів не йдеться.
Пойміть, це конкурс ідей, це студентство. Але та така дуже бурхлива, емоціональне обговорення в соцмережах даного конкурсу підштовхнув до іншої ідеї. Ми ці всі 22 роботи, які у нас є, виложимо в нашу соцмережу, проведемо опитування сумчан та гостей міста Суми. І, мабуть, потім, мабуть, пригласимо міську владу. І на їх розсуд, може, якісь 2, 3, 5 робот будуть виконані в якісь, ми бачимо не тільки загальні рішення, якісь елементи.
Новини СТС.